Вітаю вас, друзі! Сьогодні я розповім вам про чудове свято День синички. Синиця – одна з найвідоміших птахів у нашій країні. Свою назву вона отримала не через синій колір пір'я на спинці, як гадає дехто, а завдяки співу, що нагадує звучання дзвіночка сінь-сінь або зінь-зінь. Саме тому цю пташку у нас в Україні ще називають зінькою. 12 листопада відзначається День синички, бо саме в кінці осені ці птахи, як і інші зимуючі види, з настанням холодів прилітають поближче до нас. Офіційно цей день був затверджений як екологічне свято кілька років тому, хоча й веде свою історію від давніх народних традицій, яких дотримувалися протягом багатьох років. День синички лише підтвердив і закріпив у сучасності давні народні звичаї. У наших предків існувало повір'я, що саме 12 листопада зимуючі птахи прилітають в міста і села. В давнину люди вірили, що синиці приносять у дім щастя, тому цих яскравих пташок намагалися підманити ближче додому. Здавна у цей день дорослі ремонтували старі пташині годівниці та робили нові. Розвішуючи їх, розповідали дітям про потреби птахів і доручали їм вперше погодувати малих друзів. Обов'язково наказували турбуватися про те, щоб годівниці завжди були наповнені для пташок. Сьогодні, як і в старі часи, 12 листопада жителі міст і сіл традиційно відзначають зустріч зимуючих птахів – синиць, снігурів, шишкариків, сойок, омелюхів, повзиків та інших. До цього дня люди готують для пернатих корисну підгодівлю на зиму – насіння соняшнику, арахісу, гарбуза і конопель, насіння бур'янів, лободи, кропиви, кінського щавлю. А найкращі ласощі для цих пернатих – несолене сало та кістки. Шматки хліба і залишки солодощів птахам не можна. Від таких частувань синиці можуть важко захворіти і загинути.
Синиці під час польоту рідко махають крилами, але це, однак, не заважає їм літати із дуже великою швидкістю до 35 км на годину. Синиці не вміють самі облаштовувати дупла в стовбурах дерев, тому вони знаходять і займають чужі, залишені попередніми господарями. Благоустроєм гніздечка займається виключно сама самичка. За сезон синиці зазвичай двічі виводять малят. Годують своїх пташенят по 30-40 разів на годину. Батьки можуть зробити до 1000 вильотів за їжею в день. У синиць феноменальна пам'ять. Вони завжди пам'ятають місця, де знаходили їжу, тому завжди повертаються до годівнички, якщо там знайшли щось смачненьке. Синиць недарма називають санітарами лісу. Одна пара синиць оберігає від шкідників як мінімум 40 дерев. Влітку синичка за день з'їдає 300-400 гусениць, тобто з'їдає стільки ж, скільки важить сама. Синички їдять навіть таких комах, якими не харчуються інші пташки. А ще синички великі чистюлі. Вони ніколи не п'ють брудну воду. Навіть у містах вони не п'ють із калюж. В приємному щебетанні синичок знавці розрізняють більше 40 різних звукових поєднань. От які різні пісеньки у синичок. Особливо люблять співати самці і щебечуть практично круглий рік, трохи затихаючи тільки в холодну зиму. За старих часів було багато прикмет, пов'язаних з синицями. Якщо синиця почала свистіти, то день буде погожим. А якщо вона запищала, то вночі вдарить мороз. Голосний спів синичок віщує прихід весни. Якщо до годівниць підлітає багато синиць, чекайте хуртовин і сильного снігопаду. Коли синиця потрапляє у будинок, на людей чекають радісні події, нові покупки і приємні зустрічі. Якщо синиця б'ється у віконну шибку, не хвилюйтеся, то невдовзі скоро будуть гості. Якщо синичка сіла на руку, потрібно загадати бажання. Воно неодмінно здійсниться.
Нагодуй птахів взимку, вони послужать тобі навесні, говорили у нас в народі, маючи на увазі, що пернаті друзі, врятовані від голоду взимку, допоможуть уберегти прийдешній урожай від комах шкідників. А ще у нас в народі склали багато прислів'їв та приказок про синичок. Невеличка птаха синичка, а про свій день знає. Потроху зіньки їдять п'ють, а радісно живуть. Нагодуй синицю зимою, вона згадає про тебе весною. Синичка – щастя синя птаха. Клопотунка синиця – садка захисниця. Синичок більшає, гусениць меншає. Тож давайте будемо пам'ятати про синичок не тільки у день синички, а і протягом усієї холодної зими. І підготовувати їх у годівничках.